Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І із останніх новин Одещина і Одеса взагалі війшла в топ регіонів за кількістю нетверезих водіїв. Ну, це точно не те, чим ми мали б пишатися, але це по факту так. Чому так взагалі і чи змінюється ситуація? Ми, до речі, дуже часто торкаємося цієї теми. Сьогодні теж про це поговоримо. Ну і загалом, що у нас відбувається на дорогах. Тому в нашій студії Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області. Вітаю, пані Алло.
Вітаю.
Отже, так, це не те, чим ми мали пишатися. Але я звикла до того, що ми дуже часто торкаємося цієї теми, і це, мені здається, що одна з найболючіших тем на дорогах – це нетверезий водій. Нетверезий водій, тому що він несе біду не лише собі, він несе біду тим, хто його оточує, так, і тим, хто є іншими учасниками дорожнього руху. І чомусь нічого не змінюється. Є штрафи, є, і відбирають права, і відбирають, але все одно вони продовжують. Я пам'ятаю, що ви говорили, що навіть після штрафу вони сідають вдруге, сідають втретє і далі їдуть. Чи так це справді зараз сумно, що ми у топі тих регіонів, де нетверезих водіїв найбільше?
Так, на жаль, якщо бачити цифри, то дійсно ми війшли в цю трійку. Якщо сказати цифру, то за минулий рік саме на Одещині виявлено 11 543 нетверезих водія, на яких були складені адміністративні матеріали та які повинні були піти до суду та отримати рішення з суда, яке потім слід виконувати.
Угу.
Що можу сказати? На жаль, цифра не змінюється в кращу сторону.
Угу.
Статистика така, що влітку більше, взимку трошки менше. Ми розуміємо, що влітку багато людей їде на відпочинок до Одеси, Одеської області, і під час відпочинку це вживання алкогольних напоїв в більшості випадків, але можу зазначити, що і алкоголь, і наркотики – це наркотичні засоби, які також виявляються у водіїв, які керують транспортом.
Угу.
І як результат сідають потім за кермо, вживають, сідають, їдуть. Під час вже спілкування з правоохоронцями, тому що це не тільки патрульна поліція Одеської області, це також і співробітники Нацполіції Одеської області. Це така спільна цифра нашої роботи.
Угу.
Як результат, якщо брати влітку, то середня цифра по Одесі – це 140 водіїв, це середня. Може бути більше, і 160 в нас було за тиждень.
Це за тиждень.
За тиждень, так. Це липень, це серпень. Якщо брати взимку, то трошки ця цифра змінюється, це може бути 100-110.
Але це все одно колосальна цифра, насправді.
Так, це багато.
Це дуже багато людей, які не розуміють наслідків цього і взагалі не розуміють, що ну, це заборонено, <laughs> щонайменше.
А раніше було так, що цифра збільшувалась до вихідних, і там понеділок, так, понеділок, вторник, середа, воно було там мінімально, один, два, то і зовсім ні.
Угу. Тобто п'ятниця, субота, неділя, якось так, так. Угу.
Зараз, на жаль, ми бачимо, що і в понеділок, трошки тиші це середа і, мабуть, іноді четвер.
Угу.
А понеділок, второк іноді зрівнюється із суботою.
Тобто, хто почав на вихідні, не завершив ще у понеділок, не може зупинитися.
Не може зупинитися на тижні, так.
Да. Бачу, що за цифрами далі більше лише Дніпропетровщина, да, і Харківщина. Це так. Ну, а найменші показники – це Херсонщина, але це зрозуміло, чому так зараз там, так далі Чернівці і Івано-Франківська область, якось так. Тобто ми у топі ось саме цих великих міст, да, де міста там з великою кількістю людей, з великою кількістю, напевне, теж і ВПО. І, ну, тобто я про те, що частина людей виїхала, але менше населення не стало Одеси.
Не стало, ні.
Ну, по великому рахунку, тому і кількість автомобілів не стала меншою, тому і кількість водіїв не стала меншою. Ви часто спілкуєтеся із такими людьми, ви бачите, коли їх зупиняють, що ви найчастіше чуєте взагалі? Ну, чи вони в такому, ну я розумію, що іноді буває в такому стані, що нічого не можна почути і розібрати, так? Але буває там трошки перебільшення, так, показник алкоголю. Колись ми говорили про те, що є якийсь певний відсоток, який начебто дозволено. Ну, мені здається, що це дуже умовно, насправді, але є якийсь же, да, показник, який начебто дозволено.
Ну, там досить мінімальне, це
Це якщо переводити там на скільки це, скільки,
то до 2 проміль.
це скільки,
0, 0, 1, 0, 0, 2.
це якщо переводити на алкоголь, то це скільки по-різному, дивлячись, що випили, так.
Якщо... Ну, це по-різному. Ми тут не можемо вимірювати. Так, ми не можемо це вимірювати, там, це буде там, чи пиво, чи там якесь вино.
Угу.
Ні, це вже у кожного свій організм, і кожен реагує по-своєму, тому тут ми ніколи не кажемо, скільки дозволено, скільки не дозволено.
Угу.
Іноді буває так, що людина вип'є квас і може дати такий показник, як він випив кілька келихів пива, наприклад.
Угу. Угу.
Тому таке складне питання, тому пропонують пройти. Є така частка немало водіїв, які там ні, я не пив, ні, при цьому і всі ознаки наявні, і під час розмови, і є запах, а ні, я не пив.
Угу.
Пропонують За допомогою приладу Драгер перевірити, в принципі, вже тоді показується результат. Іноді відмовляються від проходження драгеру, їдемо разом до лікарні, до пункту, саме де медики це перевіряють.
Угу.
Добре, їдемо, перевіряємо, отримуємо результат. Потім є така байка серед водіїв, якщо він відмовляється, я не буду підписувати, я пив, не пив, але підписувати не буду, то нічого за це не буде. Я нагадаю, що це передбачено законодавством. Зупиняємо двох свідків, в присутності яких складаються адміністративні матеріали, водій відмовляється від підпису і відповідає в суді за те, що він керував транспортом у нетверезому стані.
Угу. Тобто відповідальність в будь-якому випадку є, якщо тебе зупинили і є підозра на алкогольне сп'яніння.
Так, відповідальність є. Так. Тут, якщо він відмовився, це не значить, що він не буде відповідати. Він буде відповідати, якщо людина знає, що вона не вживала алкоголь, вона спокійно каже, да, я готовий, я продуваюсь через драгер, отримується результат нулі, все добре, гарної дороги, до побачення.
Угу. Угу.
А якщо вона відмовляється при цьому з агресією і скандалами, то їй, мабуть, є що переховувати.
Ну і взагалі-то, чи часто пояснюють, чому в такому стані, особливо ті, які вдруге і втретє, я знаю, що такі теж є, і вони такі хронічні вже водії в стані алкогольного сп'яніння.
Та, в принципі, будь-яких пояснень не надають, тому що, ну, думав, що проскочить.
Немає, так. Ну, так.
Все.
Угу, угу.
Взагалі, в більшості випадків то намагався проскочити, але, ну, не вийшло. А ще й під час цього десь порушив, звернув на себе увагу, тому що на підпитку це не та реакція.
Угу.
І, звісно ж, керування транспортним засобом привертає на себе увагу. То проїхав на червоний, то повернув під знак дорожній.
Угу.
А є такі, що намагаються сховатися, бо їдуть ввечері, але не вмикають світло фар.
Так навпаки привертають увагу до себе, ні?
Але ж вони рахують, що вони сховалися, так, і їх ніхто не помітить на дорозі.
Заховалися, так, заховалися. Угу.
Але саме це і привертає увагу, і, звісно, вже починається спілкування з патрульними.
Угу. Якщо говорити про чоловіків і жінок, які вживають за кермом, то є якась, чи статистику ніхто не веде таку?
Ну, ми таку статистику не...
Тому що іноді ми бачимо в соцмережах, що є і жінки, які сідають у стані сп'яніння, і такий досвід такого сп'яніння.
Ні, в нас її такої нема. Є й жінки, є й чоловіки, і порушують, на жаль, і ті, і інші.
Тобто тут
Так.
можуть дозволити, на жаль, собі всі, так.
Так.
Давайте нагадаємо, що буде за перший раз, другий, третій. Ми вже сказали, що справа скеровується до суду, так, але навіть коли вона скерована до суду, навіть коли сплачено штраф, все одно сідають вдруге і можуть зловитися вдруге.
І в друге, і в третє, так.
І втретє.
Але я нагадаю, що якщо є невиконання рішення суду, то є на це невиконання стаття Кримінального кодексу України. Можу сказати, що це стаття 382, це невиконання судового рішення, згідно якого, якщо зупиняють водія, перевіряють по базах, а виявляється те, що він позбавлений права керування, але сів та поїхав, тоді складаються необхідні матеріали, викликається на місце слідчо-оперативна група, яка фіксує це порушення, і потім цим вже займаються слідчі, які передають знову ж таки ці матеріали до суду.
Угу.
Ну, можу сказати, що там досить або штраф, або позбавлення волі до 8 років. Там вже залежить від частини цієї статті.
Угу.
Але є така відповідальність, тому ми про це повинні нагадати і можу сказати, що такі водії виявляються патрульними щодня, мінімум один такий є.
Тобто, який не зробив роботу над помилками своїми, так, і все ж таки продовжує це робити.
Так. Так, який ігнорує рішення суду і продовжує сідати за кермо.
Але якщо мінімум один, то все ж таки більшість, переважна більшість, напевно, прислуховуються до того, що їм заборонено це робити зараз, так, і, напевно, роблять якісь таке.
Ну, в принципі, повинні, тому що є там, чула варіанти, що водії придумують, щоб їхати. Але ж вони забувають, що на ті всі підробки, що у них є, у нас є свої закриті бази МВС, згідно яких і перевіряються водії по всіх напрямках. І там, в принципі, щось затерти, перетерти або придумати вони не можуть. Туди доступ обмежений максимально.
Угу.
І саме по цих базах вже патрульні бачать, що там і як, і потім вже спілкуються з водієм далі.
Ну і стосовно вікової категорії, я так розумію, що теж такої статистики немає, так? Переважно такого-то віку, тут такого немає.
Ні, немає, тому що, на жаль, це так.
Тобто може бути в такому стані будь-якого віку і будь-якої статі, на жаль, так.
Так, це може бути і молодий водій, хоча це рідко зустрічається.
Угу.
Якщо там 18 років отримав посвідчення, то такі поодинокі випадки. А в більшості це вже такий середній стаж, вони вважають, що вони вже мають досвід, вони вже знають все.
Угу. Впораються з будь-якою ситуацією, так?
І так, і це може бути і 30, і 40, і 60, і 70 років.
Да, там і так.
Тому,
Тобто <laughs> життєвий досвід теж не додає, не завжди додає мудрості, так, не завжди додає розуму, так би мовити.
ні, на жаль, не надає. Так.
Сумно це все і сумна ця статистика насправді, так, тому що, ще раз повторюся, ми говоримо про це досить таки часто, так, ми періодично зустрічаємося, нагадуємо про це і все одно це все повторюється. Що ще можна робити, окрім того, що інформувати, що можна робити? Є штрафи, є впровадження, так, є, ну, люди розуміють, що реально їх позбавляють прав, так, окрім того, що вони там сплачують штрафи. І все одно статистика не покращується, все одно. Чи окрім того, що виховувати ось таким чином більше нічого? Ну це ж потрібно кожен починати з себе, це я прекрасно розумію, так, але, мабуть, напевно, не всім вистачає того, щоб розуміти ступінь відповідальності і розуміти взагалі, що цього не просто не потрібно, а заборонено це робити. Тому що це учасник руху, і він небезпечний для всіх інших учасників руху тоді, коли він у такому стані на дорозі.
Так, але ми бачимо, що є варіанти, завжди є варіанти, і в Одесі доїхати за допомогою іншого транспорту ніколи немає проблеми.
Немає проблеми великої, так, якщо вже такий стан, так.
Так. Але ж водії ми бачимо, що і вони нехтують не тільки собою і безпекою, а й тих, хто поруч.
Угу.
Це пасажири, це в більшості випадків рідні люди. Що ми виконуємо те, що є, ті законодавчі акти, ті вимоги, це і профілактика, це і спілкування, це і виявлення водіїв. Але ж нагадуємо постійно, і водії повинні самі це розуміти, розуміти відповідальність. В принципі, 17 тисяч гривень штраф – це все ж таки гроші.
Угу.
І плюс до того рік, і я нагадаю, що це рік позбавлення права керування, то водій рік проходить, це не визначає, що він пішов, забрав там чи на дію.
Угу. Автоматично отримав назад, так? Ага. А як це відбувається, до речі, так?
А це дуже цікаво відбувається.
Угу.
Він отримує талон в сервісний центр, сам шукає, коли є час у нього та в сервісному центру, і він повинен здати іспити як з теорії правил дорожнього руху, так і з водіння.
Угу.
То він повинен отримати цей талон, піти здати спочатку правила дорожнього руху, іспит.
А, ну то це все з нуля, по факту, так, все з нуля.
Це з нуля, це знову ж таки, це досить складні завдання. Якщо хтось рахує, що це дуже просто, це не просто. Він проходить, здає, з якого разу він здає, це також питання, з першого, з другого, з третього, це також час він витрачає.
Угу.
І коли він його здає, тільки потім він може піти на іспити по водінню. Здати там. І коли він здає перший, другий іспит, тоді він отримує своє посвідчення водія.
Тобто це дуже довгий шлях, насправді, так? І це може затягнутися там. Рік ти не мав права, а потім ще півроку можна складати іспити, так?
Так? Так. Так, тому якщо вже є така ситуація, то все ж таки рекомендую починати вже проходити, брати додаток і вивчати правила дорожнього руху і робити висновки свого вчинку.
Угу. Рік у вас є попереду, так?
Так, ну, сподіваємося, що із часом все ж таки ми почуємо про більш позитивну динаміку. Так, сподіваємося, хоча скільки років пам'ятаю, скільки ми цього торкаємося, стільки нічого не змінюється на краще, на жаль, так. Скільки б не говорили, і скільки б не було, і штрафи підвищили тоді, коли вони були мінімальні, ще можна було зрозуміти, так, але вони досить таки суттєві все ж таки, і справді 17 тисяч – це немало, це за перше.
Так, так, так.
Далі 34, так, якщо я не... І далі третє 51.
І 51 тисяча.
Ну, тобто вони постійно збільшуються з кожним разом, з кожним таким порушенням, але все одно цього замало, мабуть, для людей, які не розуміють, що це того не варто. Давайте ще кілька слів про те, що в Одесі зима знову, так, вона, власне, і не йшла нікуди ще, але вона прям таки вступила в свої права, і знову ми маємо і ожеледицю, і мали, ну, принаймні, кілька днів, так, і сніг, і хоча зараз на дорогах більш-менш воно все тане, але все одно дороги не є поки що абсолютно безпечними, вони не сухі, як би там не було.
Так, дійсно, у нас така складна зима цього року, і до того ж є і проблеми з відсутністю світла, опалення і води в тому числі, тому досить така складна ситуація, тож працюють всі служби.
Угу.
Ми також контролюємо і щодо світлофорів, ми на постійному зв'язку з службою, з диспетчером, який відповідає саме за роботу світлофорів. В разі необхідності на ключових перехрестях у нас виходять та регулюють патрульні поліцейські дорожній рух.
Угу.
Потім слідкуємо знову ж таки за ситуацією ввечері, тому що вона досить складна.
Угу.
Вже відкриті пункти обогріву і у патрульних, і у всіх правоохоронців в службових автомобілях є звукові оголошення, які вмикаються для того, щоб інформувати громадян, за якими адресами, де знаходяться ці пункти обігріву, куди люди можуть піти, підзарядити свої гаджети та також погрітися і почекати, коли, ну, кращих часів це...
Угу. Кращих часів, так. А чи вони цілодобово працюють, чи ні? Чи до комендантської години?
Ні, працюють цілодобово, так, так.
Цілодобово, тобто будь-який час можна це зробити, так.
Так, працюють цілодобово, тому це на контролі. Ну і також щодо доріг, то ту добу працювали зі службами щодо зачистки доріг, але більше був акцент на область, більшість екіпажів працювали там. Все інше також необхідна допомога, якщо потрібно супроводити колони спецтехніки, то у нас є взаємодія, знову ж таки, між службами, і це відпрацьовується.
Угу.
Але щодо водіїв, то все ж таки слід нагадати, тому що якщо офіційна цифра є, вона невелика щодо ДТП за добу, то ми бачили, що досить багато було механіки, механічних ДТП, пошкодження автівок і, звісно, це вже перекриття руху та проблеми для багатьох інших водіїв, які рухаються по своїх справах. Тому, якщо є попередження про ускладнення погодних умов, той, хто не впевнений в своєму досвіді, в своєму вмінні керувати транспортом, в своїй автівці, то не слід виїжджати, слід залишити автівку та рухатися за допомогою громадського транспорту. Тому що і за однієї автівки, ще раз скажу, що багато перешкод. Це щодо водіїв. Тобто ще раз продумайте, сплануйте і потім виїжджайте або не виїжджайте. Щодо пішоходів також складна ситуація, тому що якщо дороги роз'їжджені і там можна їхати, то щодо людей, то рух пішоходів він саме складний, тому що саме під снігом ожеледь <clears throat> і люди отримують травми, падають, тому така велика в цьому проблема.
О, ще одна тема.
Все ж таки, особливо люди похилого віку, все ж таки слід або звернутися по допомогу до рідних, до сусідів, або якось так старатися не виходити, не ризикувати, тому що це досить таке складне питання отримати травму, потім лікуватися. Будьте уважними, якщо переходите дорогу, це загалом для пішоходів, то максимальна увага і особливо ввечері ліхтарики, світловідображаючі елементи, звертайте на себе увагу водіїв, тому що темно, складно. Так, працює світлофор, але немає освітлення на перехресті, наприклад. І водій, який виконує поворот, він може не побачити, тому пішоходи повинні вмикати додатково ще й ліхтарик і дивитися на водіїв, на автівки, там, де вони переходять дорогу. Ну і, звісно ж, переходити тільки у встановлених місцях і дотримуючись всіх правил безпеки.
Ну і, до речі, в Київському районі зараз теж надскладна ситуація із світлом, надскладна, і багато світофорів на власні очі бачила не працюють із зрозумілих причин, тому що зазвичай, якщо немає блекауту, то світлофори якось все ж таки витримують, так, оці всі додаткові джерела живлення, а наразі зараз не витримують. Тому ті, що не працюючі, це теж така, знаєте, зона підвищеної уваги, особливо тут для пішоходів, тому що це справді не видно, не зрозуміло, немає ні освітлення на дорозі, немає світлофору і людей просто не видно. Не всі це розуміють. Насправді, до того ж слизько, до того ж сніг, до того ж ожеледиця. Тому про це теж треба не забувати. Дякую вам. Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, була сьогодні в нашій студії. Нагадували про те, що Одеса, на жаль, залишається в топі тих регіонів, де найбільше нетверезих водіїв. На жаль, так, і ми тримаємо це призове умовно місто, та в лапках місце вже не один рік поспіль.
Тому хотілося б, звісно, якоїсь позитивної динаміки, і скільки б не говорили, не попереджали представники поліції, все одно люди сідають за кермо ось в такому непевному стані. Краще почекати, краще викликати таксі, попросити будь-кого і, власне, сісти на громадський транспорт. Це не складно. Ну і пам'ятайте, що зима ще не завершилася, і світло ще не з'явилося в багатьох районах, тому треба бути занадто обережним і водіям, і пішоходам. Бережіть себе. Побачимося на Першому міському.